Людоньки, всім привіт! Як би мені не хотілося сказати, що перед вами Golf 7R в кузові Універсал, адже саме в сьомому поколінні вони з'явилися в такому кузові. Але, на жаль, ні, це не він, <laughs> але виглядає в точу-точ як Golf 7R в кузові Універсал. У нього точно такий колір, в якому виготовляється R, у нього точно такий, майже такий, десь на 98% обвіс ззовні, він точно такий, от прям точно такий, як R всередині, але це не R, це r-line, це версія не тільки у Volkswagen, а й у багатьох автобрендів, в тому числі BMW, Mercedes, навіть у корейців це є n-line, у французів є gt-line, це версія просто застилізована під, заряджену, скажімо так, версію якоїсь моделі верхньої лінійки. Тобто вона ззовні, вона всередині виглядає як наче якась гармата-гонка, але їде як звичайний автомобіль. Ну і тут варто віддати належне, що коштує вона не всі грошей на світі, вона ще й недорого коштує у експлуатації і обслуговуванні, тому що якби це був Golf 7R, там потужний форсований двигун, до якого потрібно дуже обережно відноситися, регулярніше набагато проводити сервісне обслуговування, ніж на звичайному автомобілі. А тут у нас, до речі, під капотом звичайний двохлітровий турбодизель. Він обслуговується, має такий самий регламент, як і звичайні автомобілі, без оцього такого красивого обвісу і стилізації під якусь гоночну версію. Тобто в цих автомобілях все ж таки в таких варіантах є свій певний плюс. Тобто ти маєш автомобіль, який тобі візуально дуже подобається через його стилістику, колір, якісь акцентовані окремі елементи по кузову, але він тобі не обходиться занадто дорого і він не витягує з тебе потім всі кошти під час експлуатації. От мені здається, саме через це такі версії люблять, і так само Audi, у неї є обвіс S-line, і, повторюсь, дуже багатьох брендів є подібні версії, тому що не всі, по-перше, готові платити гроші за заряджені версії автомобілів з топовими двигунами. По-друге, не всім воно треба, така швидкість, потужність, багато людей просто хочуть Мати таку красиву іграшку, тому що реально в порівнянні зі звичайною версією, от якщо ми візьмемо навіть той самий Гольф, який приївся вже в тому числі у мене на каналі та й на наших дорогах, отакий обвіс його прикрашає і, ну, реально він привертає увагу і милує око не тільки власника, а й людей, які на нього спостерігають. Тому, повторюсь, сенс за такі версії гроші платити є, навіть при тому, що вони не їдуть так, як виглядають, по суті. Хоча 2 літра дизель, дивлячись, чим знову ж таки порівнювати, 8,6 секунд до сотні в нього динаміка. Тут, до речі, у нас механічна коробка передач, тобто, окрім візуальної частини, ще і у керуванні цей автомобіль також дає можливість трішки відчути все ж певний драйв і відчути момент керування самим автомобілем. Що стосується цих обвісів, то вони бувають не тільки ззовні, вони, як то кажуть, стилістика така буває ще і всередині, тобто дуже часто і всередину у нас встановлюється сидіння, ну, по-перше, з наліпочками якимись там типу а-ля якийсь спорт, які визначають, конкретно тут в цій версії у нас це R, зазвичай ставляться кермо, от в версії Golf R буде точно таке саме кермо по дизайну, по вигляду, але що конкретно ще може бути в технічній частині змінне, і що є, до речі, в цьому автомобілі, це коротка рейка, тобто коли ви за півоберта чи за оберт повністю вивертаєте колеса в одну сторону або в іншу, при тому, що у звичайній версії того ж самого Гольфа, наприклад, довелось би її, це кермо довелось би мотати <laughs> якби декілька обертів, там півтора-два, щоб колеса вивернулися. І в цьому теж є своя певна особливість, тому що кермуючи автомобілем з такою короткою рейкою, теж відчувається якась незвичність. От це набагато цікавіше, я пересідаю з одного гольфа в інший, тут коротка рейка, і реально ним кермувати, ну, якось цікавіше. Це по-іншому, по-перше, відчувається, по-друге, ну, реально, навіть при тому, що ти супершвидко не їдеш, ті ж самі там 50-60 кілометрів в межах населеного пункту, от все рівно маневрувати на ньому цікавіше, і тобі все ж здається, і візуально ти бачиш, і от хоча б по таким речам, наприклад, як кількість обертів керма, ти відчуваєш, що їдеш практично на якійсь гонці. А, ще тут може бути чорна стеля, як по суті в цьому варіанті. Тобто оце у нас повноцінний повний r-line, тому що ці стилістики, вони можуть бути, по-перше, тільки зовні, може бути від цього, наприклад, r-line тільки колеса, може бути тільки кермо, може бути тільки салон, <laughs> тобто все по шматочкам збирається. А тут у нас конкретно повний набір всіх стилізованих елементів, які зустрічаються в оздобленні r-line. Те ж саме може бути в s-line, наскільки я пам'ятаю, те ж саме може бути в BMW чи BMW в M-пакеті, тобто коли автомобіль не має M потужного двигуна, там підвіски, трансмісії, а просто виглядає як М-ка, от те ж саме може бути кермо окремо і так далі. Ну і людям, наскільки я бачу, це подобається. І мені подобається. Я от декілька днів на цьому автомобілі катаюсь, при тому, що гольфів сьомих я переїздив, ну, декілька десятків так точно за своє життя. Для клієнтів привозили і сам володів не одним, якби, і все рівно така версія, ну, реально цікава. Тим більше тут такий колір, він просто виїдає очі. Звісно, за ним потрібен догляд та догляд, і полірувати його потрібно, щоб він цікаво і далі продовжував виглядати, і мийки зі спеціальним там нанесенням різних засобів. Конкретно тут автомобіль зараз помитий з воском і з осмосом, тобто і на мийку доводиться витрачати трішки більше грошей, але я вам скажу, воно того варте, тому що те, як виглядає автомобіль, це щось неймовірне. Та, у нас ще тут диски також r-line, і що цікаво, що у R-ки, де був би потужний двигун, тут би були диски, наприклад, 18 або 19. Тут у нас 17 розмір. Тобто, в принципі, автомобіль, повторюсь, виглядає практично на 100% як R-ка, але от навіть по нашим дорогам на ньому їздити доволі таки комфортно. Цей варіант, до речі, привезено замовнику нашому з Німеччини. Він перебував у моєму телеграм-каналі, був опублікований з детальною інформацією, і людина вирішила його замовити собі. Він вийшов недешево, тобто біля виведу ціну на екрані, вже не пам'ятаю, тому що автомобіль публікував доволі давно. Зараз якраз буду його передавати своєму новому власнику. І маю сказати, що за такий автомобіль, за таку комплектацію це доволі таки непогані гроші, тому що автомобіль у нас 2020 року, це останній рік, коли Golf 7 в кузові Універсал ще продовжував випускатись. Golf 8 вже з'явився в хетчбек, але в універсалі його ще не було, а людям на чомусь їздити треба було. Тому, будь ласка, от вам кузов Універсал. Це ще попередній у нас двигун, 2 літра дизель на 150 кінських сил. Ну і, як я вже сказав, це механічна коробка передач, і тут у нас передній привід. Також комплектація тут доволі таки цікава. У нас є Full LED фари, але вони не мають функції вирізання, навіть при тому, що є камера асистентів на лобовому склі, тут немає вирізання променями світла автомобілів, що їдуть назустріч, чи, наприклад, у вашому напрямку. Тут у нас є що ще цікаво. Ну, хром на вікнах, у нас рейлінги чорні, до речі. До ерочного обвісу ще маю сказати, що от такі спойлери тут додані. Цікаво також вони виглядають. Я собі навіть колись такі окремо встановлював. Далі, що цікаво, у автомобіля абсолютно, абсолютно нові гальма. Приїхали з Німеччини, тобто у нього свіжий доволі таки сервіс був. І, мабуть, найцікавіше тут це ще є всередині. У нас є цифрова панель приладів. Пробіг автомобіля стандартно під 200, 188, тобто це версія Якраз трасова з автобану хтось любив їздити і якби дивитися, як гарно автомобіль виглядає. Топова мультимедійка Discover Pro, 9,2 дюйми, функція App Connect, все активовано. Додатково я сюди активував асистент утримання смуги руху, асистент розпізнавання дорожніх знаків. Про це все у мене було відео на каналі. Переходьте, користуйтесь пошуком, інструкції є. Також, якщо маєте трикутну камеру тут на лобовому склі, теж зможете собі дуже легко активувати. І що ще цікаво, для дизеля конкретно, от у нас є клавіша автономного опалювача або Webasto. Можна взимку його розігрівати. Тобто виглядає прекрасно, їде доволі цікаво за рахунок керма і короткої рейки, ще й комфортний може бути. Парктроніки перед-зад, камера відсутня, клімат двозонний, підігріви передніх сидінь, складування дзеркал, Ambilight підсвітка. Ну і отакий автомобільчик. Наскільки я пам'ятаю, власнику я не сказав, це буде невеличкий сюрприз. Тут в комплекті приїхали зимові колеса. Вони на литих дисках, не оригінали, але хоча б щось буде. Отак він виглядає тут, на пасажирській стороні, ну, стандартно для автобанних автомобілів тут практично все нове. Колеса заважають, вибачаюся, я трішки, трішки поспішаю. От пасажирська сторона. До речі, тканина, а виглядає реально як щось, якийсь карбон. Дуже круто зроблено. Зараз технології дозволяють зробити, вже не вперше в своїх відео повторюю, що на вигляд дуже часто речі не такі, якими вони виглядають. Це стосується і пластику, і тканини. От, повторюсь, тут тканина, в принципі, якісна, тут частина йде алькантара, але ну, на вигляд воно нагадує, особливо здалеку, якийсь шматок карбону чи щось подібне. Далі, у нас є невеличкий нюанс на водійському сидінні, тобто його треба буде відремонтувати, і це якраз таки недолік таких сидінь, тому що у них яскраво виражена бокова підтримка. Тут борти такі прямо, коли сідаєш, ти в них вливаєшся, дуже круто вони тримають при маневруванні, на поворотах, якби підтримують дуже гарно. І оця нижня частина також. Але отакий мінус через те, що сідати, вставати через цей бортик стає доволі таки складно, особливо якщо маєте якусь немаленьку надмірну вагу, наприклад, і так далі. Чорна стеля, повторюю, знову ж таки, сідаєш в цей автомобіль, спортивне кермо, спортивні практично сидіння, чорна стеля. Крутяк, коротше, відчуття, наче їдеш десь на гонці на якійсь, виїхав на трек. Отакий автомобільчик, хотілося про нього трішки вам розповісти, мені він дуже сподобався, повторюсь, просто от ти маєш візуально таку річ в своєму користуванні, і просто цей факт, що в тебе є така красива річ, він тебе тішить і робить цей автомобіль цікавим. Мені здається, наявність таких версій у більшості автовиробників, її можна порівняти як, ну, умовно кажучи, з носінням спортивних речей чи спортивного костюма. Тобі не обов'язково бути олімпійським чемпіоном чи суперспортсменом для того, щоб одягати спортивний костюм. Ти його одягаєш просто тому, що, по-перше, тобі в ньому зручно, по-друге, Більшість людей хоче все ж таки виглядати як наче вони займаються спортом, вони якісь спортивні і так далі. Тому, мабуть, і з автомобілями така ситуація, і тому, мабуть, такі версії мають право на життя, і, чесно кажучи, я всіма руками за, щоб вони були. Пишіть свої думки в коментарях, що думаєте про R-line, S-line, що там у Шкоди у нас є RS, типу, ну у них повний RS буде, у Seat є fr-line, тобто не FR-версія, а fr-line виключно візуальна частина. Далі про BMW n-line, здається, є у корейців, gt-line про французів я вже говорив, і ще багато-багато. Ще навіть Toyota останні роки почала робити версії, в першу чергу GR, і, по-друге, вони називаються якось там типу sportline чи щось подібне. У Шкоди sportline є, згадав. От, коротше, пишіть це все в коментарях, що думаєте, які версії автомобілів вам цікаві, які версії таких спортивних стилізованих без супердвигунів ви знаєте. Буде цікаво також самому доповнити свої знання в коментарях. Якщо відео сподобалося, автомобіль сподобався, тисніть вподобайку, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Поїду віддавати цього красення. Ех, колір просто бомба.